Колектив, доброго дощового ранку. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимося на своїй фазенді. Зараз будемо приступати потихеньку до обслуговування і годівлі наших свин. Разом з тим, в ході робочих процесів піднімемо і обговоримо, як і завжди, ряд важливих і актуальних питань, е, які торкаються нашої улюбленої галузі свинарства. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, підпишіться на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Зробіть по можливості поширення цього відео, буду вам всім дуже вдячний. Ну і біжимо працювати. Зима, як ви бачите, в нас закінчилась, почалась знову осінь. Дощі заливають.
Так, колектив, будемо годувати наших свинок, які займаються годівлею малечі, тобто якраз от це комбікорм, який предназначений для лактуючих свиноматок. Значить, з чого він у нас складається? Зернова група у виді ячмінь, пшениця, кукурудза і висівки. Білково-вітамінна група у складі і у виді Б М В Д New Feed, це універсальне Б М В Д, яке якраз я годую і згодовую для поросяток на періоді дорощування до тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів. Ну і відповідно свиноматкам також на базі нього роблю лактуючий комбікорм. Його в нас іде вісімнадцять відсотків і Пікбіотик Про лікувально-профілактичний премікс, який складається із ряду кислот, пробіотиків і певних компонентів на основі рослинного походження, який підвищує поїдаємість комбікорму і безпосередньо засвоєння всього того ж самого комбікорму, який дуже гарно і ефективно відображається на молоковіддачі. Ну а це у нас вже поїдання все того ж самого комбікорму. Як ви бачите, апетит прекрасний. Якраз от все те, для чого ми і, грубо говорячи, свої зусилля прикладаємо. Готуємо гарний, якісний комбікорм, який в послідуючому отаких от бутузиків нам дозволяє отримувати.
Ще одне питання, товариство, яке ми разом з вами щосуботи регулярно піднімаємо, обговорюємо. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що коїться у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо із цінами на живу вагу, із цінами на напівтуші, сало, м'ясо. Ну а мені, друзі, дуже-дуже важливо від вас отримати інформацію стосовно того, що коїться у ваших краях із цінами на великих свиней. Ну і відповідно ми маємо так називаємо картину, якою вона є в нашій улюбленій галузі. Тим паче, що зміни є, у деяких регіонах ціни на живу вагу почану, ну, почали падати, Е, У деяких регіонах навпаки ціна на живу вагу е, трішечки навіть піднялася. Ну от якраз от відповіді у цих от відео ми і е, шукаємо. Ну а свої думки якраз от залишайте в коментарях, чому так стається, чому так відбувається. Значить, що е, безпосередньо на сьогоднішній день у наших краях із цінами на живу вагу.
Отже, товариство,
На календарі у нас двадцять друге листопада, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняти це відео. Е, безпосередньо Конотопський район, це Сумська область, ціна на живу вагу від ста десяти до ста п'ятнадцяти гривень за кілограм. У попередньому відео хлопці писали, що пригород Сум сто двадцять, Глухів сто двадцять п'ять, Короп сто п'ятнадцять сто вісімнадцять, Чернігівська область також в районі ста десяти, тобто в наших краях, у областях, які ближлежачі до нас, ціна незмінна. Ціна дуже сильно просіла в центральних регіонах України. Хлопці пишуть, що навіть до вісімдесяти гривень ціна на живу вагу упала. Я вважаю, що це суто штучне заниження ціни, так як ціна на продукцію у роздріб не змінюється. Ну, ми до неї зараз повернемося. Якщо брати наші краї, то ціна на продукцію у роздріб навіть починає рости і на м'ясо, на сало. Якраз от я вам розповідав, що таких цін там в районі триста-триста з копійками гривень на сало в нас нема. Уже дійшли ці е, ціни і до нас. Сало розгрібають дуже страшно. М'ясо набагато гірше беруть, а от сало, скільки б ти його не наклав, сало розбирається. Отже, задок, друзі, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за кілограм, лопатка двісті двадцять — двісті сорок гривень за кілограм, балик двісті п'ятдесят гривень за кілограм, корейка двісті сорок — двісті шістдесят гривень за кілограм, сало від ста вісімдесяти і вище двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, триста і навіть триста сорок гривень за сало просять у наших краях. Ціни на напівтуші від ста шістдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти гривень за кілограм. Ну і в цілому те, про що я говорив і місяць назад, свиней у приватному секторі не стало більше. Їх дуже і дуже мало. В продажі також маленьких поросят, я би не сказав, що їх багато. Тому ситуація є, якою вона є, тим паче зараз страшенні перебої із електроенергією. Я думаю, як мінімум, що жива вага не буде дешевшати, що продукція у роздріб не буде дешевшати, а так як перекупи свого не віддадуть, я думаю, що продукція у роздріб ще й подорожчає в рази. Так що якось так. Пишіть свою думку, своє бачення. Мені буде також дуже-дуже цікаво почитати, що ви з приводу цього думаєте. Ну і пишіть, друзі, що по чому у ваших краях. Питання, на яке би хотілося відповісти. Пишіть і ви свою думку, своє бачення з приводу цього. Один із наших глядачів запитує, скільки саме комбікорму в період супоросності потрібно згодовувати свиноматці. Значить, алгоритм, за яким Працюю я. Значить, свинка запліднюється у перші двадцять п'ять днів з моменту запліднення. Ми годуємо свинку гарним, якісним, майже стартовим комбікормом. Там е, в районі двадцяти відсотків білка я закладаю в оцей от комбікорм. Е, отже, годуємо цим от комбікормом свинку перші двадцять п'ять днів із розрахунком від чотирьох до п'яти кілограмів на добу свинка має поїдати отакого от комбікорму. Е, значить, проходить у нас двадцять два двадцять п'ять днів. Якщо свинка не перегулює, е, значить, зменшуємо е, кількість комбікорму до трьох з половиною кілограмів на добу і забираємо десять відсотків білка. Тобто, грубо говорячи, робимо раціон гроверного комбікорму, але там трішечки інші компоненти, потрібно трішечки висівок додати. Е, ну і в цілому зернова група дуже сильно не змінюється. Там трішечки прибираємо ячменя, трішечки прибираємо із раціону пшениці, додаємо п'ятнадцять відсотків висівок, і свинка на протязі решти періоду часу годується отаким от комбікормом із розрахунком три-три з половиною кілограми комбікорму на добу. Дивимося в цілому за станом поросятки. Якщо це ремонтна свинка, даємо три з половиною кілограми комбікорму, тому що свинка в оцей от період вона ще доволі, ну, велику кількість енергії бере і на свій ріст. Якщо це свиноматка там після другого, третього, четвертого опоросу, три кілограми корму цього гарного, якісного, е, білково наповненого, їй буде предостатньо. Ну а ви в коментарях напишіть, будь ласка, які саме кількості комбікормів з'їдають ваші свинки. Раціон можете написати того, що ваша свинка їсть на супоросі. Я думаю, як я, так і наші глядачі будуть вдячні вам за інформацію. Так що ми працюємо далі, поки нас поливає дощик. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей.